Всім привіт! І ви дивитесь е, тематичний подкаст е, про е, День радіо. І знаєте, є ж в радіо якась особлива магія. Наприклад, їдеш е, в маршрутці о сьомій ранку, а ведучий вже на хвилі жартує, ніби прокинувся о четвертій ранку та випив подвійну е, чашку еспресо. І навіть зараз, під час е, стрімінгу, подкастів Spotify е, і всіх цих штук, е, радіо все одно живе, бо воно дає відчуття, що ти не сам. Е, ніби хтось по, том, по, по тій стороні е, з цим мікрофоном думає про тебе саме в цю хвилину.
Яка перша пісня, яку ти пам'ятаєш з радіо, і чому саме вона?
Ну, перша пісня на радіо то, е, то е, «Мама Мія», е, група Queen. Е, Я її почув на радіо, бо ми їхали в машині, та, е, та Queen то була найулюбленіша група батьків, е, а сама пісня, ну, теж була найулюбленіша пісня. Ну, одна з найулюбленіших.
Напевно, це пісня "Як така небо". Ми тоді їхали в Київ з родиною в подорож.
Я пам'ятаю "Абракадабра". Леді Гага її співає, да? Ну, <laughs> не знаю, вона мені просто часто попадається в радіо.
М, "Зірочка палає". Е, тому що я колись, е, ну, їхала з тато, і він вперше включив радіо при мені, і там була ця пісня.
Ну, там був е, якийсь ремікс пісні, а то, ну, чому вона, ну, я її перший раз чула цей ремікс.
Першою мені згадалась пісня "Мам, мам, хочу ням, хочу ням, хочу ням, мам, мам, хочу ням, хочу ням".
Ну, я радіо не слухаю, так, е, "Там, де ми є" якоїсь групи.
А, перша пісня, яку я пам'ятаю з радіо, це була пісня Океану Ельзи. Ем, не пам'ятаю, як вона називається, там, де "Скажи мені, чому та-та-та". Ну, типу, вона просто була дуже довго в чартах, і я її дуже багато слухала. І тому, та, це от пісня, яку я найбільше запам'ятала.
Першу, на жаль, не пам'ятаю, але дуже класно пам'ятаю останню, яку я почула. Співати можна? Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Сьогодні їхала в таксі, і мене заїла одна пісня, це була Іван Люленов "Шовковиця". І е, таксист ще підмугував такий. І ми е, до кінця дня я цю пісню, чесно, на повторі в голові, намагаюся <laughs> її не співати дітям, щоб не було травми.
М, насправді радіо дуже рідко насправді слухаю, але чогось у мене згадалося, е, блін, це колись дуже давно був е, цей відеоролик з рекламою, там типу "Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком". Ну, коротше, ця ось пісенька мені дуже довго потім в голові заїдала. <laughs> Який найсмішніший або найдивніший момент у тебе пов'язаний з радіо?
Ем, я їхав в машині та спав, та потім е, випадково е, включилася е, гуч, е, гучна пісня, та я злякався та прокинувся.
Ми їхали в машині з плавання додому, я почув е, якусь дивну мелодію і почав під неї співати.
А це було, коли гу- був гороскоп, а, там на Скорпіона говорилося те, що а, най- знайдеться своя любов. Я така, ну, ну не надо, мені ще рано, рано ще.
Е, найдивніший момент це, мабуть, е, ще е, раніше, колись давненько, коли були е, радіо, які треба було так налаштовувати. І був момент, коли для того, щоб зловити оцю хвилю радіо, треба було дуже довго її шукати і дуже-дуже е, довго чути якісь такі рипіння в м, динаміку. Оце такий момент, який не те, щоб він був див- дивним, але це був такий дратівливий, скоріш за все, момент, який мені запам'ятався.
Як думаєш, радіо помре чи трансформується у щось нове?
Я думаю, трансформується у щось нове. Наприклад, у якийсь подкаст чи щось по типу цього.
Е, я думаю, що радіо трансформується у щось нове, бо зараз вже придумують якісь більш нові технології. Там я бачила, що роботи якісь будуть, що будуть робити е, замість тебе якісь е, домашні справи.
Помре. Е, тому що дуже застарілий, і його забудуть, думаю, типу.
Я думаю, що радіо трансформується у щось нове, бо воно вже і так старе. Тож, напевно, вже час його змінити якось.
Трансформу... Транс... Транс... У вас багає, це не я, це у вас багає, так що трансформується. Е, і виходить, е, тому що воно зараз всі про нього згадали, бо якийсь час не пам'ятали, і воно стане знову чимось глобальним.
Е, я думаю, що радіо, скоріш за все, трансформується, що вже навіть зараз про- проходить, тому що зараз є не просто радіохвилі, які можна послухати під час там того, як ти їдеш в машині, а це вже пройшло трансформацію, і зараз є багато дуже лайв-подкастів. Це теж один з різновидів такої е, радіотрансляції. І тому я думаю, що воно е, трансформується в щось нове, класне і круте, і буде типу зовсім іншою платформою.
Е, Взагалі, я думаю, що радіо зараз трансформується в щось нове, тому що в неї з'являються такі різні новинки в форматі різні е, подкасти, різні розмови з іншими такими людьми, якими є популярними, які розказують свій досвід роботи, як вони до цього дійшли. Е, також там е, показуються різні пісні, показуються, співаються різні пісні, які е, до цього, наприклад, були вже забутими. І от згадують нашу молодість або дитинство, і це дуже прикольно.
Я думаю, насправді воно трансформується, оскільки, ну, моя особиста думка, що нічого не вмирає і не зникає безслідно. Воно просто змінює форму, трошечки видозмінюється, набуває якихось нових форматів. Е, ну, якщо звернутися до того самого радіо, якого ми звикли, да, воно вже не таке. І насправді зараз я часто чую <laughs> якісь подкасти, якісь огляди фільмів, якісь пісні нові. Ну, дуже багато чого змінюється насправді. І я думаю, що в майбутньому радіо стане, напевно, трошки молодіжнішим, можливо, якісь інші питання будуть задавати під час якихось конкурсів чи чогось такого. А, а так точно не вмре.
До речі, а ви знали, що першу радіопередачу в світі провели у тисяча дев'ятсот шостому році? А ще радіо досі має найбільше охоплення у світі, ніж медіа. А ще психологи кажуть, що живий голос е, у людей в прямому ефірі більш заспокоює людей, ніж запис. І найцікавіше, за статистикою люди довіряють ведучим більше, ніж новинам. А тепер додамо трішки інтерактиву. Ми будемо задавати вам питання, а ви будете відповідати нам у коментарях. Поїхали!
Якби ви могли створити власну радіостанцію, яку б вона б мала назву?
Е, яку найабсурднішу рекламу ви чули на радіо?
Чи є різниця між класичним радіо і подкастами?
Чи був голос, який тебе реально підтримав у важкий момент?
Яка пісня з радіо найбільше асоціюється з вашим дитинством?
Яка пісня по радіо е, змусила тебе танцювати так, що потім трішки було соромно? Всім дякую, всім па-па!
Всім дякую і всім па-па!